Кажуть, що крашанки і писанки виготовляють саме у чистий четвер, у Великий четвер, тож ми суворо за призначенням використовуємо цей день і, як кажуть, з Богом.
У Великий четвер, або як ще прийнято його називати Чистий четвер, жителі Чернігова вчились малювати писанки під час майстер-класу, організованого працівниками Національного архітектурно-історичного заповідника «Чернігів стародавній».
Вирішила поділитися своїми знаннями, бо багато вже років в мене хобі таке є, я малюю писанки. Дуже багато експериментувала, багато різних технік випробувала. Ну, врешті-решт, це найулюбленіша моя, яку я буду і сьогодні показувати, це воском.
Ніна Самойлова дбайливо виводить писачком заповітний візерунок по яєчній шкарлупі. Жінка ділиться. Під час таїнства малювання думає про свого коханого, адже ця писанка – це оберіг для нього.
І для мене це в перший раз, і для мене це незвідане, і хочеться спробувати те, що ніколи не спробувала. Я оцю хочу подарити своєму чоловіку захисну писанку.
Кожен регіон України, розповідає Ірина Бугера, має свої особливі візерунки, якими місцеві прикрашають писанки. Утім, мета цього майстер-класу – не створити ідеально правильні, а намалювати такі, що будуть наповнені змістами від своїх авторів.
Писанки буду малювати хто які, в принципі, захочу. У мене писанки є різних, так скажемо, регіонів, різної складності виконання. Я принесла їх як зразок. Це, я думаю, всі справляться і у всіх все вийде.